Вітаю на каналі ЄЖитло і сьогодні презентую до продажу двоповерховий будинок площею сто сімдесят чотири квадратних метри у центрі міста Ужгорода. Точна адреса вулиця Добрянського, дев'ять. А тут два поверхи, сто сімдесят чотири квадрати, власна тераса. Як ви бачите, вже зроблено паркан, чудова локація, поруч Перечинський вокзал, а також центр міста. Ми з вами знаходимося у центрі міста Ужгород. Покажу вам ще передній фланг будинку. Даний будинок можна, а, придбати як в комерційних цілях, так і для власного житла. Тобто тут ви можете розмістити офіс, або клініку, або ж, а, стоматологію, мовну школу, дитсадок, або що завгодно, а також використати його у власних потребах для життя. Як ви бачите, передній фланг у нас досить просторий. Тут є тераса, її можна буде вже зробити під вас. При потребі ми вам це допоможемо зробити. Це у вартість не буде входити, але зможемо вам допомогти це все організувати. Як ви бачите, панорамні вікна фасадні. І зараз ми з вами переглянемо самий будинок. Запрошую. Загальна площа сто сімдесят чотири квадрати, як я вже казав. Нас зустрічає просторий хол, тут сорок квадратних метрів. Ось. Зараз у нас на вулиці плюс тридцять два, а тут досить прохолодно, я себе відчуваю комфортно. Три панорамних вікна. Ось, будь ласка, перегляньте. Маємо з вами ось такий великий хол. При бажанні, якщо це буде житловий будинок, тут зробите собі вітальню, кухню-вітальню або кухню-студію, вже як вам буде зручно. Повністю весь будинок монолітно-каркасний, е, стіни з цегли. Ідемо далі. До речі, вікна алюпроф, алютех, мені здається, або алюпроф, алюмінієвий профіль, посилений з утеплювачем. Ідемо з вами переглянемо першу кімнату, яка знаходиться на першому поверсі. Ось так вона виглядає. Тут близько двадцяти квадратних метрів. Також відкривна система, тобто це все можна при бажанні розбити на кабінети, якщо це буде у вас комерція. Далі маємо ще одну кімнату, або це може бути кухнею, як вам буде вже завгодно. Ось, тут також вісімнадцять квадратів. І також на першому поверсі розміщується три технічних приміщення. З них можуть бути два або один санвузол. Ось у нас перший санвузол або кладова. Ось. Йдемо далі.
Друге технічне приміщення також може бути санвузлом або гардеробною. І маємо ще вам ось місце під котельню. Ідемо з вами, підіймаємось на другий поверх. На другому поверсі у нас open space. А на техпаспорті вже відображено, як можна розмістити перестінки. Подивіться, яка, яке перекриття між першим і другим поверхом. Тут близько п'ятдесят сантиметрів. двадцять п'ять сантиметрів шумоізоляції. Ось. І, як ви бачите, тут у нас вісімдесят п'ять квадратних метрів відкритого простору. Значить, в центральній частині два вісімдесят п'ять від стелі до підлоги. Два вікна. Покажу зараз вид. Ось такі види у нас відкриваються з другого поверху. І покажу передній двір. Ось. Також до будинку додається гараж. Тобто це великий плюс. Е, стріха утеплена двадцяткою мінвати. Гідропаробар'єр, як ви бачите, присутній. Ось такий чудовий другий поверх. Тобто тут ви можете вже розпланувати під себе цю площу, як вам буде зручно. Спускаємося на другий поверх, поки йдемо, вам розкажу, що ми знаходимося з вами, нагадаю, у центрі міста, вулиця Добрянського, дев'ять. На сьогоднішній день ціна сто шістдесят тисяч, але при, якщо буде конкретна розмова і ви будете готові швидко закрити угоду, власник готовий зробити суттєву знижку понад п'ять тисяч доларів. Тому обов'язково звертайте увагу на даний варіант. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої усім нам перемоги, а також обов'язково підписуйтесь на мій канал.